Львівське шкло вчора і сьогодні. Як розвивається в останні роки гутна справа у місті, можна простежити на виставці в Палаці мистецтв. Чотири десятки виробів із цього делікатного матеріалу представила секція шклярів. Граційні жіночі силуети, вази та образні різнобарвні бра. На звітній виставці митці експонували скляну пластику, гутні вироби та вітражні полотна. Відтак дехто намагався відтворити своє розуміння створення всесвіту в декоративних пластах.
Їх всього є 12. Тут заекспоновано є тільки дві частини цієї серії. Від самого початку створення Всесвіту з усіма її визначними кроками в шляху розвитку цивілізації. Від сотворення Всесвіту до печерного світу, через античність до сучасності.
І навіть попри те, що робота зі склом нелегка, митці її обожнюють. Кажуть, гута залишає художникові проблеми з дихальними шляхами. Однак митці і на це мають відповідь. Певні, шкодить не гута, а сама думка.
Ну, як вам сказати, кожна робота чимось позначається на здоров'ї, тому, знаєте, як кажуть, не позначається тих, хто нічого не робить, знаєте.
Аби скляне ремесло й далі розвивалося у Львові, вже невдовзі на кераміко-скульптурній фабриці запустять у виробництво дві печі.